Нам змалку ставлять рамки, вішають кліше, навчають жити за старими парадигмами. Зараз настав час змін, завісу сірого життя священне світло розірвало. Зніміте, люди, ярлики, і не кажіть «не можна» чи «потрібно». Ми всі для щастя створені і для краси. Відкрийте своє серце, шлях душі для пізнання священного. Ми є творці, ми душі світла та любові, будівники прекрасного творіння.